Доброго дня, шановні! Сьогодні в нас друге заняття. І відразу давайте перейдемо до домашнього завдання. І так, треба було написати, вивести у консоль чотири рядки вашого улюбленого вірша. Для цього треба видалити те, що у нас було, лапки залишаємо. І так, пишемо. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Далі нам треба скопіювати цей рядок. В IntelliJ IDEA є горяча комбінація контрол-D. Давайте я тут напишу, що це в нас Ctrl плюс D, це в нас копія рядка. Далі виділяємо любу стежкою іти, контрол-D. Причому, бачите, коментар теж скопіювався. Тут живемо я і ти. Натискаємо стрілочку, і в нас вивело на екран ваш улюблений вірш. Я думаю, всі справилися. Завдання не складне. І переходимо до наступної теми. Сьогодні ми поговоримо про типи даних. Справа в тому, що робота програміста полягає в тому, що програміст повинен обробляти якісь дані. Будь-яка програма, вона робиться для того, щоб вона щось обчислювала, щось аналізувала, щось виводила. Оце щось – це і є дані. Дані у нас можуть бути різних типів. Можуть бути числа, може бути текст, може бути перевірка, наприклад, це правда чи неправда. Е, тобто, якщо виконується умова, то ми щось робимо. Так от результат ось цієї перевірки – це буде або правда, якщо умова виконується, або неправда, якщо не виконується. І почнемо ми з цілих чисел. Ціле число перекладається англійською integer, тому в Java позначається ціле число словом int.
Нехай в нас буде число А, яке дорівнює двадцять п'ять, і контрол-D, звикайте до гарячих клавіш, число B буде дорівнювати нехай п'ятнадцять. І виведемо на екран всі арифметичні дії, які можна зробити з цими числами, тобто додавання, віднімання, множення та ділення. Для виводу на екран використовуємо знов-таки System out println або sout скорочено. Причому, дивіться, я натиснув лише S, IntelliJ IDEA сама вже зрозуміла, що я хочу, скоріш за все, написати те, що я вже використовував. І напишемо тут без лапок. Дивіться, я пишу без лапок А плюс Б, тому що якщо я напишу у лапках, то він мені і виведе А плюс Б. Просто як текст. А без лапок е, Java буде шукати змінну А, значення її, отримає двадцять п'ять, тобто замість А сюди попаде двадцять п'ять, замість Б попаде п'ятнадцять. Далі контрол-D і змінюємо на мінус, на помножити та поділити. Запускаємо програму на виконання і отримуємо такий результат. сорок, десять, триста сімдесят п'ять, один. Якщо з першими трьома рядками виводу на екран в нас все добре, арифметично все правильно, то з останнім в нас проблема. Ми розуміємо, що двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять, ну аж ніяк не буде один. Чому ж тут один? Справа в тому, що у процесорі існує два пристрої, які, яких займаються саме обчисленням. Арифметико-логічний пристрій. Перший пристрій, він дуже швидкий, але він може працювати тільки з цілими числами. Другий пристрій, він більш повільний, але він може працювати з дробовими числами. Тому через те, що ми вказали тип int, Java використовує швидкий ось цей пристрій, який вміє працювати тільки з цілими числами. Тобто все, що опиняється після коми, все це нехтується, його нема. Що ж робити для того, щоб е, запрацював ось цей більш точний пристрій? У нас є два варіанти. Перший варіант – поміняти тип, сказати, що число в нас буде подвійне, тобто поділ, поділиться ціле, ціла частина та дробова частина комою. Е, ну, ми звикли до коми у програмуванні, це буде крап, е, крапка. Так от, е, ми можемо написати тут слово double. Double перекладається як подвійне число, і воно означає, що наше число може бути дробовим. Можна будь-яке вказати число double. Якщо хоча б одне число double в арифметичному виразі, то буде задіяний отой повільний, але точний пристрій. Якщо ми зараз запустимо, то подивіться, в нас вже є правильна відповідь у діленні, але і перші три, вони в нас виводяться, бачите, крапка нуль. Це свідчить про те, що відпрацював ось цей повільний пристрій, який працює з дробовими числами. Але ж нам не потрібно тут його використовувати, цей повільний пристрій. Нам хочеться, щоб програма наша швидко працювала. Тому у Java є інший механізм. Ми можемо повернути тип int і сказати Java, що тільки у четвертому прикладі ми хочемо, щоб запрацював повільний процесор, який працює з дробовим числом. Ми написали у круглих дужках слово double, і це означає, що ми зробили кастінг. Кастінг приведення типів. Ми змінили тип змінної А з цілого числа на дробове. Але ми це зробили локально тільки в цьому місці. А в нас залишається цілим числом. Якщо ми далі захочемо вивести на екран просто число А, то ми побачимо, що вона не змінилася, вона залишилася цілим числом. Крапки і нуля там не буде. Давайте перевіримо. Ось в нас вийшло, бачите, двадцять п'ять без крапки, а ділення в нас точний результат, все в нас відпрацювало. Все добре. Зараз самостійно зробіть програму, яка обчислить площу прямокутника та площу круга. Для цього вам потрібно для прямокутника сторони А і Б. Для того, щоб обчислити площу круга, вам потрібен радіус або діаметр. Дякую. До скорих зустрічей.